Діалог із країною. Президент поспілкувався із народом у прямому ефірі. На запитання відповідав чотири години. Їх ставили українці від Львова до Харкова. Найекзотичнішими місцями, звідки хотіли поговорити з гарантом, стала Бурова вежа у Чорному морі та Надскельний монастир у Донецькій області. Журналістів, охочих потрапити на розмову із президентом, у кількох місцях не пустили. Анастасія Станко слухала і підглядала, як Віктор Федорович почув кожного.
Доброго дня. У прямому ефірі «Діалог з країною».
Чотири години прямого ефіру глядачам обіцяють безпосереднє спілкування президента з виборцями. Людей із запитаннями вмикають по супутниковому зв'язку.
Ми знаходимося у містечку Городок, що на Житомирщині. Я кореспондент Наталія Малишко.
Та у Житомирському селищі, яке відкривало теледіалог про можливість поставити питання можновладцеві, чули не всі.
Ні, не чула.
Ті ж, хто знав про прямий ефір, на нього не надто рвуться.
У нас є люди доручені, які будуть запитання задавати.
Є, але, ну, ви ж знаєте, програма вже розписана, тому.
У Городку давно проблеми з газом, точніше, у всьому селі його взагалі немає.
У нас зараз на градуснику сімнадцять градусів, це у нас жарко.
Тож ставити питання президенту за сценарієм вирішили саме про блакитне паливо. Говорити з Віктором Януковичем в Городку доручили лише селищному голові.
На сьогоднішній день розпочата газифікація містечка. Та, на жаль, коштів на її продовження та завершення немає.
Я обов'язково е, буду, буду мати таку розмову е, з головою обласної державної адміністрації.
Якщо у Городку подивитися на те, хто і як ставить питання президентові, знімальній групі ТVi дозволили, то на кілька майданчиків у інших регіонах журналістів вирішили не пускати. Ось що сказали кореспондентам в Одесі, де з Януковичем спілкувалися вихователі дитсадка.
У нас все сотрудники с медосмотром все работают. То есть мы без медосмотра мы вас не можем запустить.
Те ж саме трапилося із журналістами у Львові і Каховці.
Хотела бы посетить телемост.
Закройте, пожалуйста, камеру.
Єдине місце вімкнення до президента, про яке повідомили журналістам ще учора, було у столиці. Майдан Незалежності – єдине місце, де кияни могли поспілкуватися з президентом у прямому ефірі. Заради того, аби почути відкриту розмову з гарантом, мешканці столиці і сварилися, і штовхалися, і ледь не билися. Кияни збирались на Майдан за дві години до ефіру. Організатори усіх вносили до списку, а спраглі до розмови з президентом виявилися із однієї сфери.
В різних організаціях ми всі освітяни.
Освітянин.
В мистецтві працюємо, ось тут.
Точно не решили, какие вопросы будут.
У меня нет, я с подружкой пришла, я хочу посмотреть, как он будет отвечать на вопросы.
Своего личного нет.
Я микрофонов боюсь, пожалуйста, не надо.
Люди без питань вишикувалися перед камерами. Зайвих сюди не пускають.
В першому ряді до мене підійшов хлопець ззаді, сказав: будеш рипатися, я поламаю ноги.
Зранку записався, хочу задати питання. Сказав, яке питання хочу задати. А ви мені...
Ребята, камеру не закрывайте, сейчас мат пойдет.
Врешті на четвертій годині розмови із гарантом киян виводять в прямий ефір.
Питання, спокійно. От люди не... Перепрошую, панове, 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 це Майдан, це не бардак. Будь ласка, будь ласка.
Тут відбувається фарс.
Будь ласка.
От, от люди, які не дають, ні, не дають нормально Людям, так чергу.
Будь ласка, дайте всім в чергу стати. Будь ласка, ставте запитання.
Не заважайте людям.
Молодий чоловік.
Не заважайте людям.
Після розмови зі столичною публікою президент розхвилювався.
Я извиняюсь, я немножко разволновался после Киевского Майдана.
Найбільш екзотичним місцем вімкнення була бурова вежа у Чорному морі. Ті, хто видобуває газ, запитували президента, чи не буде блакитне паливо дорожчати. Гарант запевнив – ні.
Мы цену на газ не для населения, не для промышленности повышать не будем.
У київському кол-центрі, куди глядачі додзвонювалися, ведуча виокремила питання про малі пенсії. Гарант заспокоїв.
Я не кажу, що вона велика, вона маленька, і вона завжди буде, не, не буде ніколи великою. Її треба піднімати, і ми будемо це робити.
Ведучі у студії запитали про долю в'язнів Тимошенко та Луценка. Віктор Янукович заявив, він тут ні до чого, а це питання до суду. Але розпорядився, щоб тюремники більше за експрем'єркою не підглядали.
Такі питання, як створення умов, е, наприклад, для Тимошенка, які вона вимагає, це які реально можна зробити, я б прибрав ці камери, щоб ну, не, не дратувати нікого.
Найбільше ж захоплених коментарів у соцмережах викликало запитання із Кіровограда. Очільникові дякували за театр.
Низький вам уклін за це, пане президенте, що ви дали нам цю надію і зробили її реальною.
Ефір президента організували одразу шість загальнодержавних каналів. Адміністрація глави держави стверджує, все це не бюджетним коштом. А з ініціативою такого телешоу до них звернувся сам Перший національний. Анастасія Станко, Іванна Куртяк, Олександр Тупік, Кирило Лазаревич та Андрій Шурін. ТVi.